Тепло, яке несподівано вдарило, не просто так. Його випромінює AdoptMe Days – фестиваль адопції звірят. Давно ми не були в першому павільйоні ВДНГ. І сьогодні нові родини створюватимуться саме тут. Яке ж життя без шерсті? Як без неї взагалі можуть вижити шкіряні? Саме тому, я вважаю, усім нам терміново треба обзавестися нею. До речі, сьогодні на фестивалі зібралося аж 68 притулків зі своїми тваринами. Котики і песики уже в окремих зонах, чекають на людей в усій красі. Не пропустіть свого хвостика. З вас взяти тваринку в родину, з нас подбати про її звіряче щастя. У кожній прилаштованій лапи даруємо класні круті подарунки від Pethouse. Також цього разу у нас класна квіткова фотозона. Тут ви можете зробити свої перші сімейні фото. А поруч корнер Pethouse з усім необхідним. І поки так багато людей і можна злитися з натовпом, граємо у кіт-пес. Зараз і побачимо, хто тут собачник, а хто cat inside. Здатен стрибнути у кілька разів вище свого зросту.
Кіт.
Кіт.
Кіт. Котик.
Собака.
Це кіт.
Мабуть, пес. А може і кіт, а може і кіт-пес.
Кіт.
Має унікальний відбиток носа, як у людей на пальцях.
Пес.
Собака.
Кіт. Собака. І котик, мабуть, також.
Да, правильно.
Собака.
Кіт.
Це собака.
Правильно, але і кіт теж.
І в кота теж.
Да.
Собака.
Під час полювання рухається майже беззвучно.
Кіт.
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 Котик.
Ну, це кіт.
Пес.
Це, мабуть, кіт.
Полювання. Мабуть, кіт.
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 Може мати перетинки між пальцями для плавання.
Собака.
Собака.
Пес. Собачка. Пес.
Собака водолаз.
Собачка.
Серйозно, є таке, да? <laughs> Собака хай буде. Кіт.
Пес.
Орієнтується у просторі завдяки вусам.
Кіт.
Кіт.
Кіт. Котик.
Собака. Ну і кіт теж. Мабуть, обидва.
Кіт.
100% кіт.
Котик.
Кіт, по-любому.
Відчуває запахи на відстані до 1 кілометру.
Собака.
Кіт. Пес. Собачка.
Думаю, що собака.
Пес.
Це про псів, мабуть, мова йде.
Мабуть, котик, скоріш за все. Хоча, може, і песик, а може і той, і той, бо прям вони всі прям песик.
Це песик. У них же супернюх.
Обидва. Ні? Ні. <laughs> Собака, собака.
Має 32 м'язи, щоб рухати вухами.
Пес. Кіт. Кіт. Кіт.
Кіт.
Котик.
Думаю, що собака.
Пес.
Мабуть, пес, не впевнена.
Собака.
Котик.
32 м'язи, щоб рухати вухами, думаю, на кота більше схоже. Да, кіт, по-любому.
Спить більшу частину доби, і це вважається нормою.
Котик.
Кіт.
Котик.
І кіт, і пес.
Та, мабуть, обоє, вони всі люблять спати.
Котик.
Котик.
100%.
Довго крутиться на місці, перше ніж влягтися.
Собака.
Кіт.
Собачка.
Ну і песик, і котик. Песик, скоріш за все.
Кіт.
Кіт, кіт, кіт.
Песик.
Довго крутиться на місці, обидва теж. Ні? Коти то точно, да. Да? Це собака.
Да, правильно. Кожна тваринка унікальна і чудова незалежно від наявності породи чи будь-чого ще. І взагалі, найкраща порода – це щаслива. Пам'ятайте, що тут, на фестивалі, ви не просто берете безпритульних котиків і песиків, насправді ви назавжди змінюєте їхнє життя. Женя, дуже рада, що завітали сьогодні на цей благодійний фестиваль. Розкажіть, будь ласка, які у вас враження від AdoptMe Days?
Я не вперше тут, втретє. Кожен раз ми їдемо звідси з собакою. <laughs> Ми зв'язуємося заздалегідь, просимо перелік того, що потрібно притулкам, привозимо корм, пелюшки там, або якісь ліки. І насправді просто поширюємо інформацію про те, що тут це відбувається, що ви можете замість собак, яких ви можете просто в інтернеті знайти і купити, ви можете приїхати і дати можливість цуценятам і кошенятам бути щасливими в родині.
А чому ви вважаєте важливо брати безпритульних тваринок?
Ну, це ж очевидно, мені <laughs> здається, ну, типу, це, ну, тому що якщо не ми, то хто дасть їм можливість бути щасливими в родині? Тобто, коли собак розводять заради грошей, це зрозуміло, що так чи інакше більшість цих собак, вони будуть придбані, а потім, коли люди придбають собаку за гроші, часто стається так, що вони до цього не готові, вони викидають її знову на вулицю. Наша задача зробити так, щоб всі собаки і кошенята були щасливими.
Це правда. А що б ви сказали всім тим людям, які сьогодні і в цілому збираються взяти тваринку додому, що б ви їм порадили від себе, як людина з досвідом, яка вже не один раз брала вже тваринку?
Величезне прохання до всіх тих людей, які хочуть просто хотілку свою зупинити і взяти тварину на перетримку. Почати з перетримки, погуляти, вакцинувати, полікувати, не поспати ночі, зіпсоване майно, все це пройти. І потім вже знову зрозуміти, чи вам потрібна собака, чи ні. Тому що найгірше для собаки – це бути покинутою.
Після того, як ви обрали тварину та пройшли співбесіду, вашого кота чи собакіна уважно оглянуть. І поки у ветлікарів нікого немає, трохи порозважаємо їх. Купати улюбленця своїм шампунем.
Стрьом.
Дозволяти собаці їсти траву на вулиці.
Стрьом.
Тримати кота в квартирі.
Норм.
Стерилізувати тварину.
Норм.
Годувати собаку тільки кормом.
Норм.
Не вакцинувати тварину, якщо вона живе в квартирі.
Стрьом.
Можна занести інфекцію, наприклад, з взуттям, коли ви приходите, будь-яким чином взагалі, да.
Ми ж ходимо на вулицю. Наш верхній одяг, наше взуття, наші руки. Вони ж все це переносять.
Давати улюбленцю натуральну їжу.
Норм, якщо збалансовано.
Якщо це дієтологом прописана натуральна годівля по калорійності, там відсоток жирів, вуглеводів, білку, і вона вариться все окремо, без всяких там спецій, домішок солі, то норм. А якщо це просто зі столу, то стрьом.
Робити ін'єкцію тварині власноруч.
Якщо власник вміє, то нормально.
А мені здається, стрьом, бо не завжди власники знають, як правильно вколоти і куди вколоти, і часто після цього виникає емфізема, може навіть виникнути потім абсцес, і все це потім доводиться хірургічно вирізати.
Часто буває таке, якщо вони лікуються в клініці, їм назначають якесь лікування, наприклад, колоти ін'єкції підшкірно вдома, їм пояснюють, як це робити, тоді це норм. Якщо вони самостійно займаються самолікуванням, то це стрьом.
Годувати кота тільки рибою.
Стрьом.
Має бути повноцінний збалансований або корм, або натуральне годування. Якщо це натуральне годування, то тобто мають бути якісь поживні речовини і додатково, наприклад, навіть вітаміни використовувати, тому що натуральне харчування, воно може бути не повністю збалансованим. Якщо це, наприклад, якийсь корм там, або люкс сегменту, наприклад, то там зазвичай є повністю всі поживні речовини, білок стільки, скільки потрібно даній тварині. Ну і якби по самій грамовці так само розраховано, для того, щоб тварина і не набирала вагу, наприклад. Тому краще всього навіть краще кормами годувати, чим натуральними.
Плюс дивлячись, яка риба. <laughs> Яка риба, як вона приготована, і чи це риба зі стола, чи окремо там взяли хек якийсь, там розморозили його і просто зварили, як смаколик дали коту.
Ну, можуть бути там так само і кісточки, наприклад, які можуть застрявати там в ротовій порожнині або в стравоході. І це може викликати, да, пошкодження, і потім якби <laughs> це дуже погано може закінчитися.
Потім приїдуть на хірургію.
Да.
Звичайно, вас із улюбленцем не відпустять без подарунків. Це навіть не обговорюється і не обнявкується. Сьогодні з нами на фестивалі багато партнерів, які також підтримують новоспечених петбатьків. Дуже і дуже вдячні їм за це. Що ви були на виставці котів, після того ви завітали на AdoptMe Days, зняли відео про цей захід, і воно дуже сильно завірусилося.
Так.
Сьогодні ви знову на Adopt Me Days. Розкажіть, будь ласка, ваше враження від цього фестивалю.
Це, <laughs> мені здається, таке одне із єдиних фестивалів, який мені просто дуже гріє душу, і те, що я можу таку невеличку справу зробити добре, проінформувати людей, закликати людей до дійсно хорошої справи, задонатити. Хто що може, будь ласка, допоможіть будь-чим, репостом, донатом маленьким, заберіть собаку.
Чому, на вашу думку, важливо брати саме безпритульних тварин в сім'ю?
А безпритульні котика забрати – це вже добра справа. Це те, що ви робите від серця, це те, що ви забираєте не тому, що він красивий, а тому, що він потребує чиєїсь любові. Розумієте? Безпритульну собаку, таку виховану, доглянуту за 1000 євро, і заберуть її по-любому. А от хто зможе і дійсно бути сміливим і забрати собаку, яка хоче додому, яка хоче до рук, яка має тяжку долю, яка має тяжке життя, яка мала вже такий тяжкий бекграунд, оце набагато важливіше. Тому прошу, забираємо собаку не з рук власника, прям готова зі всім, розумієте, там зі шерстю ідеальною за 1000 євро. А, будь ласка, забираємо той, хто дійсно цього потребує. Люди, це відповідальність. Я розумію, що сьогодні вона для вас безкоштовна, зі всіма вакцинами і документами. Це означає, що завтра ви не повинні передумати. Це важливий крок, це важлива місія. Це ваша собачка, ваша собачка на все життя чи котик, розумієте? Будьте, будь ласка, відповідальними і солідарними з тими, хто до вас сюди приходить і показує вам і те, що ви забираєте. Тому тримайте слово і будьте чесними зі своїми улюбленцями.
Весна – час оновлень. Природа оновлює фарби, у звірят, до речі, оновлюється шерсть. І час оновити життя, наповнити його муркотячою або гавкітливою любов'ю. Приходьте просто побути з тваринками, донатьте притулкам, ставайте опікунами хвостиків або беріть їх в родину. Для них це дуже важливо. А ми з вами побачимось на наступних AdoptMe Days.